Всім привіт, мене звати Dakshow і ласкаво просимо в ґта сан Андрес. Та сьогодні відео просто не просте, а відео буде, що ми будемо грати винищувач, будемо стріляти по місту. Та відео має бути дуже інтересне, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми погнали. Коротше, нам треба за початку доїхати, напевно, нам треба поїхати до той <clears throat> мого аеродрому, там і винищувач є, який не буде. Як не буде його, то ми поїдемо на воєнну базу, так. Коротше, я тільки перший раз знімаю це відео по ґта San Andreas, та. Коротше, погнали, погнали, коротше, та. Та, погнали. Як там його не буде, то ми поїдемо на воєнну базу. Та. Може, ще буде, напевно, друге відео, то ми можемо ще зняти, коли як я походжу. Е... Блін, чого я не можу доїхати? Ну, коротше, в місті будемо походити. Я не знаю, я буду думати над тим питанням, та. Я буду думати над тим відео, та. <clears throat> І нам ще десять підписників, нас буде тисячу підписників, та. Ще десять підписників, ще десять. Я вас вірю, що ви мені наберете тисячу підписників, та. Я над тим дуже сильно працюю, та. Дуже сильно працюю, та. Ой, я не знаю, як, як я доїду на воєнну базу. Ой, на яку воєнну базу, на свій аеродром? Я не знаю, це буде дуже довго. По тих ямах їхати. Капець. А ну що ми доїдемо, доїдемо, доїдемо. З мене має бути. Так, давайте. Вибачте, що довго в мене не було відео. Я хворів, так. І ви знаєте, мені вже легше стало. Я для вас знімаю файне відео. Так. Так, давайте ми, коротше, зараз доїдемо Ем... на мою, на мій аеродром. Так. Він там є, отам знаходиться. В тій стороні, просто по прямому їхати. Во, ви його вже бачите, то аеродром, то там літаки заброшені, то мій аже аеродром. Так. Коротше, давайте доїдемо. Давайте, давайте. Будь ласка, хоч би був. Та, є, є, є. Во той винищувач, який ми будемо зараз обстрілювати всякі міста. Та, во той винищувач F шістнадцять, давайте ми сядемо на нього. Вот такий він виглядає. Так. Давайте, коротше, ми зараз його вигонимо. Все, давайте полетіли. І давайте ракети запускаємо, ракети, ракети. Давайте за воєнну базу обстріляємо. Давайте за воєнну базу обстріляємо. Я тут планую знімати гітару. Давайте за отакого ракету запускаємо. Отакого, бам! Уже п'ять звёзд. Ой-ой-ой! Тихо, тихо. Я мій не чуть-чуть літати. Та-та-та-та-та. Капець. Йоу. Скільки їх є тут? Два в... О-о-о. Може, хватить? Ні.
Іди нафіг, іди нафіг. Так. Давайте за такого ми його опять обстріляємо воєнну базу. Бам-бам. Знову, знову. Бам. І давайте полетіли вже обстрілювати самі міста. Де, десь відео буде, не знаю, де одинадцять хвилин буде йти те відео там. Але треба встигнути багато всього обстріляти міст. Ой, як лагає. Лагає, лагає, ой-ой-ой, лагає капець. Але я роблю все для вас. Що ви дивилися мої відео. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Скільки? Чотири, чотири ракети зі мною летять. Ні, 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 будь ласка, ні, ні, ні. Ухиляємо, ухиляємося, ухиляємося. Будь ласка, не хочу мигати знову знімати і опять літати до винищувача. Давайте ще одну ракету запустимо. Давай, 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 давай. Я перший пан тут люди. Всіх. Блін, ще одна ракета вилетіла. Так тут. Йой-йой-йой, ще три. Ні! Ні, мене підбили! Ні! Ні! Тут, тут, тут Індія, скільки воно вже випустило. А люди все все одно. Ви то бачиш, скільки вилетіло? Я сам був в шоці. Нічого, нічого, зараз я їм покажу. Ай, лагає жорстко. Короче, давайте знову, знову зараз поїду на воєнну базу. Знову давайте поїду на воєнну базу, знову. Знову хочу. І знову всіх обстріляти. То то капець скільки, не знаю, скільки там тих ракет випустили. Як там таке позначає, що там такі треугольники позначають, то аж то ракета ж не летить, та. Капець, я не міг охренятися, бо там не знав, скільки тих ракет було. Але досі було. Так. Ой, я не знаю, може ще другу частину знімемо, як я буду красти танк. То є перша частина, як я краду винищувачі, та. Так. Так і напишу відео перша частина, як я краду винищувачі чек. <laughs> Ні, чек не буду так казати. Так, я не знаю, куди тут їхати. Так. М, Так, давайте ми зараз, коротше, поїдемо. Ні, тут воєн... Давайте навіть на воєнну базу заїдемо, так. А чого б і ні, там все винищувачі є. От то, напевно, буде на друге брати ту машину хоча б. Та буде погоня вертольот і ото танки. Не знаю, скільки там буде тих частин. Десь. М, Блін, я забув, скільки частин. Але, коротше, відео треба файно зняти. Зараз, напевно, кучу не, не получится вас зняти, не получится вас. Все, коротше, летимо до Лос-Сантоса, та сто процентів до Лос-Сантоса летимо. сто процентів. Я туди такого постріляємо, та-та-та-та-та. Бам-бам. М.
Майже, ще б було знайшов одну машину. А щось не виходить. Дико лагає, дико, дико лагає. Але це відео дуже довго, крім нього, та. Зняти. Ой, тихо. Тихо, ні, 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 так не вийде. Так, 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 там, все, такого ухиляємося. Мене просто підбили. Я файно літаю на винищувачі, але мене підбили. Сволочі. Гади. Бам! Ідеально. Є! Ще одну машину знищив. Давай би той. Е... Ой-ой-ой. Ні, вас не видно нічого підвітряно. Так. М, Давай, давай. Що не так? Що, ми вже вилітаємо з кордону. Іди нафіг. Капець, скільки їх є, тут треба ухилятися і ухилятись. Давай ще одну ракету запустимо. На, йди нафіг. На, по тому запустимо, по тому, по цьому запустимо. Давай, такого що запустимо. Тут, тако, тако, на, запустив. Літи далі. На, запустив. На. Так. Тут запустив, тут запустив. Ой-ой-ой-ой. Так, тихо, тихо. Опа. Тут якась реально якась війна йде. А що тут запустив? Давай. Опять. Тихо, тихо. Ні, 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 так не вийде з нами. Давай. Давай, давай, давай. Що? Я все запускаю, все запускаю.
Давай, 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 давай. Тако, по тому, по тому заряджаю. О, а тут ще на місце є. На, є на. Так, давай тако, тако, тако. І ми знову літимо до того самого. За десять хвилин. Маємо навіть до... Давай до дванадцяти хвилин, до дванадцяти, давай значить. дванадцять підійде. Я ще навіть на дванадцять не розбився, та. То круто. То дуже круто. На що ти сказав? Я вже, напевно, не буду міняти новий винищувач, ні. А ні, все добре, все добре. А два, напевно, так летимо. Два на... Добре, одинадцять хвилин і все, закінчу відео. одинадцять хвилин. Ні, все, дванадцять хвилин. дванадцять хвилин підійде, так. Давай ще тут запустимо. Давай начу ще один винищувач поміняємо, та. Ще один. Ви бачиш, що я розбився нафіг. Так, давай, отут є винищувач, тут трохи не винищувача. О, хана винищувачу. О. Ми любимо винищувач, так. Давай ми його огнемо. Вас, пацани, нічого не вийде, бо я офігенно літаю. Все, давай полетіли, далі полетіли. Давай далі стріляти цей Америку. А потім щось багато. Там багато людей, вони загинулися. Давай по аеропорту так само включимо. То кита, то кита має так само обстрілювати точно. Ой, лагає, йо-моє. У мене от сильно точно, чому вона так лагає, я не знаю. О, воу, все, все, встигаємо, все, встигаємо. Все, я забув закінчити відео. Давай десь розб'ємося отут. Так. Коротше, надіюсь, вам сподобалося це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. Буде друга частина, як я уганяю броню машину, та пікап такий. А з вами був Dakshow і ґта Сан Андрес. Всім пока! Пока-пока!